Вітаю, любі друзі! Ось і прийшов час для чергового відео про важливе, цікаве, навіть наболіле. І знаєте, що я помітив? Ну, ось так мій погляд це зустрів сьогодні зранку. Ненависть. Знаєте, я ось так спостерігаю, стільки людей є, які розповідають щось нібито хороше навіть, правильне, важливе, ідейне. Але ось ти дивишся на них і бачиш, що вони просто зсередини згоряють від ненависті. І я ось на це подивився, подивився, і у мене одразу виникло прямо декілька досить важливих думок. Перша. Я так подивився на це і подумав, знаєте, буває таке, що людина зовні навіть нібито ненавидить, але це через те, що всередині все ж таки щось для неї важливо, щось вона любить, дуже цінує, і саме через це, врешті-решт, така людина щось може ненавидіти. Да? Тобто, все ж таки, якщо зазирнути глибше, ми побачимо, що внутрішньо, якби основа цієї людини все ж таки реально хороша, позитивна, ну, будемо називати це любов'ю. Да? А є такі ситуації, коли людина тільки зображає, вдає щось, скажімо так, позитивне, да? Неважливо, що це там любов, правильність, боротьба за щось корисне. Але якщо зазирнути в цю людину всередині, там нема нічого, окрім ненависті реально, яка просто спрямовується зсередині назовні, а для того, щоб досягати своїх цілей, ну, або, можливо, просто не отримувати, ну, скажімо так, адекватну відповідь за свої дії, вона навчилася, якби ця ненависть себе, е, ну, якби підстраюватися, щось в себе зображати і так далі, і так далі, і виглядати нібито не ненавистю, а навпаки чимось хорошим і корисним. Е, Я зараз дуже багато такого бачу, коли реально люди там кажуть, що вони там, я не знаю, про країну, наприклад, думають про людей, хочуть щось їм зробити, але дивишся зсередини, вони просто горять від цієї ненависті зсередини. А другий дуже величезний негатив ось цього, який я бачу, це, знаєте, коли такі люди починають між собою битися. Або, скажімо так, навіть краще, коли ми спостерігаємо конфлікт подібних людей. Зрозумійте, по-перше, такі люди ніколи не зупиняться, якщо ми маємо двох чи навіть дві групи людей, кожні, які всередині побудовані виключно на ненависті, і неважливо, як це виглядає зовні. І коли ці люди, ці дві людини або ці дві групи людей починають між собою битися різними методами, да, то, по-перше, один одного не краще, фактично вони однакові. Да, просто вони чомусь вирішили побитися. Я навіть допускаю, що в певних ситуаціях вони навпаки можуть сказати так, давайте зупинимося, об'єднаємося, бо хтось десь є значно цікавіший, кого ми можемо разом ненавидіти. Та? Ненавидіти. Так от я хочу, хочу зауважити головне, коли ми маємо ось таких людей, ем, ну так, їх конфлікт, він просто, він не може вирішитися принципово. Він зупиниться лише тоді, коли вони один одного повбивають. Е, я думаю, що навряд чи там зможуть допомогти якісь е, розумні, скажімо так, пояснення, особливо через те, що більшість розумних пояснень, вони все ж таки, знову ж таки, мають всередині якийсь конструктив, а якщо у таких людей конструктиву всередині немає зовсім, ви можете їм поясня-, пояснювати, але це ніколи на них реально не вплине. Так от, ну і головне, я ж кажу, зовнішньо це може виглядати, я не знаю, як, ну, як завгодно, як, як боротьба правовірних з невірними, як боротьба там, як визвольний рух там проти загарбників і так далі, і так далі. Але якщо подивитися на конкретних людей, я зараз, до речі, не узагальнюю, зверніть увагу, Але коли ми маємо виключно таких людей, що одні побудовані на ненависті і інші, і вони між собою б'ються, то один, то, то жоден з них не краще іншого. Вони однакові, розумієте? Як би вони зовні не подавали те, що вони роблять. Ось. І навіть якщо конфлікт виникає, в першу чергу саме таких людей е, треба викинути із свого середовища. Тому що ці люди, вони на інших принципах побудовані. Вони можуть зовні виглядати, що нібито вони свої, що нібито вони за нас і так далі, і так далі. Але це такі самі люди, всередині побудовані на ненависті. І, до речі, ось цей, ну, як маленьке зауваження додатково до всього, що я сказав, оцей принцип такого вдавання, виглядання, коли всередині щось не те, а зовні ми нібито білі, пухнасті, правильні, там, героїчні, навіть люблячі і все таке інше, там, за щось своє, ті, хто за, за щось своє бореться і так далі. Да? Це взагалі такий принцип, ну, якби вдавання, він давно-давно існує. Да? Тобто, якщо я його, знаєте, коли перший раз побачив, дуже ясно, коли я там теж побачив деяких особистостей, які там щось нібито займалися самовдосконаленням, і ось людина робить якісь погані речі, да, ти їй кажеш, просто зазирни в себе глибше, там подивись, які причини, ти побачиш, да, раз, два. Людина не хоче цього робити, вона робить інший фінт ушами. Вона каже, е, так, всередині мене щось є, але це не я. Да? Тобто ось такі, знаєте, тобто взяти, взяти нібито е, свої погані якості, які реально твої якості, вони, вони і є ти. Е, Взяти сказати, що ось це якесь там, я не знаю, е, ложноє я, да? Е, Неправильне его, або просто его, або там щось ще, якесь там нижнє я, але це не я, це, це в мене, значить, це в мене зайшло, да? І ось люблять зробити тако, таке от, знаєте, опудало замість себе. Якщо конкретно сама людина зробила щось погане і продовжує робити щось погане, то, знаєте, ось взяти так, таке ось опудало зробити, сказати, що це воно, а не я, да? Всім його виставити і сказати, ось бийте це опудало, а не мене, а я нібито хороший, або я нібито хороша.
Зверніть увагу на ось таку ще тож, теж штуку, що ну, полюбляють. Я, я просто настільки часто це теж бачу, що, я, що мені здається, що це вже ж дуже давно хтось придумав, і дуже багато хто такими методами реально користується для того, щоб, ну, хтось, можливо, просто щоб самих себе перед самими собою якось вигороджувати, да, сказати, що ну ось замість того, щоб сказати, що в тебе є і хороші, і погані якості, що хороші ти намагаєшся розвивати, а погані ти намагаєшся, ну, можливо, контролювати, можливо, змінювати і так далі, покращувати і, і так далі, і так далі, позбавлятися врешті-решт. Ні, роблять так. Ось у мене є, значить, світла половина і є темна половина, а темна половина то не я. Ось, і це, як на мене, і не, і не як на мене, а взагалі, ось такий метод розділення самого себе, нібито на світлу і м- темну половину, це, ну, якби така дуже глибока брехня, яку людина робить сама з собою, просто для того, щоб вигородити себе, ну, можливо, в першу чергу перед самою собою, а далі вже і перед кимось іншим. Отакі справи, любі друзі. Тобто дивіться дуже уважно, коли ви бачите там, що, я не знаю, прям ідеологічні іноді бачу пориви, але коли дивлюся на середину тих людей, від яких вона виходить, я бачу, що там нічого нема, окрім ненависті, і я розумію, що вони такі, такі ж самі, з ким вони намагаються боротися. Тому, е- якщо навіть боротися треба, то точно не разом з ними. Все, любі друзі, до зустрічі, до побачення.